Ну що, пане, панове військові? Минулий раз мене назвали. Минулий раз мене назвав поліцейський по трасі, який зупинив, що я ухилянт. В принципі, нормально працює. В мінусовій камері мінус дев'ятнадцять і чотири. В плюсовій мінус один і вісім. Можна забирати, в принципі. Чи відправляти. Обмерзло так, що аж парує. Бимба! Ну, в польових умовах те, що треба. Він невеличкий. Десь метр сорок. Метр сорок, да. Метр сорок.